А торгівельна марка Trident нас знову здивувала. Вони ще додали кольори в свої воблери. А як ви знаєте, ми маємо повний асортимент від торгівельної марки Trident воблерів. Нагадую, це раніше називалась торгівельна марка Tsuyoki, зараз для України вона називається Trident. І вони зробили нові кольори для таких моделей, як Factor 128 SP. Це у вас був Mover. Ось такі два кольори ще приїхало до нас. Це раніше був Tsuyoki Mover 128 SP. А зараз осінь, і не вагайтесь, зараз пора починається трофейної щуки. І обов'язково на ці воблери від компанії Trident ви зловите свої трофеї. Я вам це гарантую. Ось ще новий колір від Фактора. Він називається у нас 007. Також ще у нас приїхало два кольори нових від Манії 130 SP. Це у нас репліка на Рудру. В Цуйокі ця моделька називалась Шанс 130. Також приїхала Аспід. Декілька кольорів нових, подивіться. Аспід раніше називався Tsuyoki Magnat 115 SP. І ваша улюблена моделька по осені і зимою, по ловлі судаку і окуня. Це у нас ваша улюблена Віка. Зараз від Trident вона називається Fido. Ось декілька кольорів нових, які приїхали. Можете подивитися на них. Повний асортимент ви можете переглянути у нас на сайті. Ось такі ще два кольори цікавих. Це у нас Fido 75S. І зараз вам ще покажу декілька нових кольорів 90S, 90 мм. Ось ці нові кольори. Такі два і ось такі два. По Fido у нас більше 25 кольорів є в наявності. У нас по Trident повний асортимент. Ми являємось і є представником цієї торгівельної марки в Україні. Тому ви можете зайти на сайт monsterfish.com.ua, зайти в розділ Trident і переглянути повний асортимент воблерів, які є в наявності. Це у нас воблери Minnow, це у нас воблери кренки, це у нас поверхневі приманки Deft і Вак, а також наші улюблені ратліни Віби. З вами компанія MonsterFish. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте лайкосики, пишіть свої коменти.